Ти не розумієш, яка була покльовка. Мене що струмом бахнуло. Грудневий карась, друзі, для вас. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. На календарі друга половина грудня місяця. І ми на чудовій річці з фідером. Саме чому? Ще позавчора ось тут були закраїни, десь крига була метрів п'ятнадцять, але сьогодні їх нема, трішки тепліше, тому майже новорічний фідер. Сьогодні буде незвичний фідер, ну ви розумієте, вода дуже холодна. Нам потрібно буде використовувати принаду під цю пору року. Звісно, ми маємо мотиля. Ну, у мене таке перечуття, що буде важкувата риболовля, але ж, ну ви ж розумієте, ну дехто склав вже вудлища, а зараз побачите, ну десять, п'ятнадцять, двадцять покльовок. Ну, що потрібно риболову, так? Звісно, на річку. Ну що, зараз, як завжди, ми замішаємо принаду, заліземо, ну, в таку частину, ну ви розумієте, зараз красот не дуже багато, але потрібно вибирати ділянки, де риба є, а не де там зручно ловити або ще по якимось там. Тому ліземо в очерет, ставимо там крісло, ну і починаємо ловити. Поїхали з нами, це рубрика «Рибалимо по-простому». Не забувайте лайкоси. Друзі, ну давайте, звичайно, ми почнемо з принади. Кінець грудня місяця. Вода не те, що холодна, вода крижана. Тому ми, звісно, використовуємо принаду для холодної води. Це в нас Про, серія Про, холодна вода, чорний лящ. До речі, мені влучно підсказали, що вона пахне тірамісу. Так, таке тістечко тірамісу. Давайте перевіримо через сито. Я передбачаю, що тут буде дрібний помол. М-м. Ну, стримано. Стриманий аромат. Відчуваються такі солодкі нотки, але аромат стриманий, не такий, як улітку. Так, вона проходить через сито. Ось тут невеличкі, дрібненькі такі залишаються. Ну, як завжди, наш рукав. І поїхали.
Принади для холодної води мають трішки менше в своєму складі таких крупних частиць, тому їх увлажнення потрібно производити трішки обережніше. Зазвичай вони п'ють менше води. Ну, все перше увлажнення ми зробили. Ось такий колір. Чорний, дрібний, ну, те, що потрібно у холодну пору року. Зараз у нас, до речі, на Криворіжжі плюс сім. Позавчора було мінус два. Ну, ви розумієте, яка погода. Вже дуже-дуже холодно і вода крижана. Ну, якось будемо сьогодні виходити з положення. Ну, зараз ще хвилин п'ять, вони швидко минуть. І ми закінчимо з нашою принадою. Ну що ж, принада готова. Така вона важкенька. Сірого, сіро такого чорного кольору. Зараз переб'ємо через сито. Я передбачаю, що вона така буде донна-донна, з мінімальною кількістю спливаючих частиць. Ну, те, що потрібно взимку. Взагалі взимку принада зазвичай потрібна, як кажуть, тільки для того, щоб доставляти живі компоненти до ділянки лову. Ну, у нас буде і те, і інше. Підгодовуємо мотилем, ловимо на мотиля. Ну, а там побачимо.
Друзі, шукаю рибу. Посидів, може, хвилин двадцять на шістдесяти обертах. Не було покльовок, потім на сімдесяти п'яти. І йшов зараз на дев'яносто обертів. У мене вже покльовочка. По моїм відчуттям підлящик, може плотвичка. І, друзі, це грудневий підлящик. Мотиля. Три мотиля. Хай поки що у ведерці, да, полежить. Зараз не жарко. Ну, а потім ми вирішимо, що робити. Зникались, бачите, в таку просіку з очерета. Кажуть, що робоча просика. Суцільна багнюка. Ніякої там трави, квітів і прочого. Сугубо робоча ділянка. Витоптана, вирізана. Відстань зараз дев'яносто обертів. <clears throat> От там у нас відбулась покльовка. Ближче, тут, ну, ближньої відстані тут взагалі немає. Тут глибина, може метр, може метр двадцять, а ось аж там іде, ну, така, якби руслова частина. Там максимум до двох метрів зараз. Я це відчуваю, як годівниця падає до дна. Ну і ось там відбулась покльовка. Звісно, якби зрозуміло, що їй робити на милині, вона йде по руслу. Ну от ми зараз працюємо з цим руслом. Побачимо, що буде далі. Слідкуйте. По відчуттям карась. Може і підлящик, але по відчуттям карась. Стоїть, стоїть не можу.
Ох і дядько. Так, карась. Право, вліво. У нас шість днів до Нового року. У нас карась. Все нормально. Іде вліво. Зараз в очерет потрібно буде його форсувати. Ось чому поводкова жилка зараз нуль чотирнадцять. Так, це все зрозуміло. Холодна вода нуль один, нуль нуль вісім. Зійшла риба. Сиджу розчарований, риба зійшла. Зійшла ось тут на кордоні очерета. Та я звідсіля бачу, що там якісь гілки лежать. Вже й зачепилась за що. Але головне, те, що він клюнув. Зараз будемо продовжити на нього полювання. Я навіть тихіше говорити почав. Ну, дев'яносто обертів тримай. О! Намахайся сьогодні. Намахаюсь страшне. Чекаємо. Пару легеньких тичочків. Карасям би розігнав. Мабуть, усю стаю. У нас знову невеличкий підлящик. Грудень місяць, риба трудова, але дає покльовки. Одразу у воду. Геть малий. Друзі, ну системної риболовлі немає. Але ось такий невеличкий підлящик потрішки, потрішки прокльовується. Ну що ж, ми продовжуємо його ловити та сподіватися на щось гарне. Так, в цій же річці є щось гарне.
Сподіваюсь.
Давай я зроблю закид і спіймаю карася. Давай? Все.
Дуже хоче.
Ти, ти заказуєш, так?
Грудневий.
Грудневий? Ні, новорічний.
Да.
Ну все. Якщо докинув.
Я тобі скажу, по-перше, <clears throat> чому немає достатньо, ну, такої гарної системної риболовлі? Тому що я не попадаю на ділянку лову, я не попадаю в точку. Навіть тоді, коли мені здається, що я попав, я розумію, що я, ну, не попав. Далеченько. Боковий вітер намагається завадити. Ну, це відстань не дуже фідерна. Тому, ну, ось такі проблеми поки що. О, долетіла цього разу. Так, ну все ж. Ти ж замовив карася? Ну все, чекай. Трішки більша, трішки більша. Ух ти, ух ти, ух ти. Вибачай, Едосік, цього разу це не карась, але ну теж щось непогане. Диви, одразу намагається в очерет. В очерет йому потрібно. Та яке воно велике, воно мале. Це на перший погляд. А, це плотвичка. А, це плотвичка. Груднева, нагуляна. Увесь рік десь бігала, щось їла, а зараз піймалась нам на гачок. Так, а де та штука, що виймає гачки? Ага. Ну, до речі, тут є гарна плотва. Якщо поклює, то буде прикольно. Ну, покльовку таку дає, що я вже аж навіть... Ага, мабуть, пліточка прийшла. Ну, такі покльовки інші зовсім. Вона маленька, але... Ну, прийшла похарчуватись. Ну, може, і підлящик таку розмір. Ні, підлящик. Підлящик, друзі. Майбутній лящик Карачунівського водосховища. Ай!
Дивись, що він робить. Ох! Фу, ти що? Це ж риба, юлки. Він стоїть. Здається, намотав якусь траву. Важкий, важкий. В очерет, в очерет, іде. Зараз прийдеться форсувати, мабуть. О, на ньому трава. Що це таке? Що це таке? Глянь, що це таке? Ракушка якась. Глянь, точно карасямба. Ну що, Гедосік? Виконав я твоє прохання? Глянь. Підчепив ракушку. Ну ти розумієш, да? Гля. Фу. Ось так. Ти не розумієш, яка була покльовка. Мене що струмом бахнуло. Грудневий карась. Друзі, для вас. Ти розумієш, починаю годувати частіше. Зменшується розмір риби. Ну, свідчить про те, що вона якби харчується, але їй потрібна постійна подача. Ну, <clears throat> до нас прийшла плитка. Ось така. І це вже цікаво. Тільки надаєш таку паузу, Клювання стихають, але рибка трішки-трішки крупніша. Зараз ще спробую в лівий край стола дати. Перевірити, хто там у нас, хто там у нас ходить. О, потрібно вставати. Начебто попав. Так, зараз побачимо. Так, хто ти, хто ти, хто ти цього разу? Слухай, от знаєш, отримуєш задоволення взимку, ось так от, коли нарешті там не йде якийсь сніг там, або дощ. Насамперед від клювання. Ну, це розмір риби, це вже другорядне. От клювання. Це, звісно, весь адреналін. Ну, зараз маленька, буде й крупніша. Друзі, ось і наша риболовля скінчилась. п'ять годин достатньо, щоб взимку порибалити та покайфувати від покльовок на фідер, звісно, якщо є відкрита вода. Ну, дивіться, ну вже це не привід не складати вудлища. Дивіться, які красені.
Ух. Не забувайте побалувати нас лайкосом, пишіть коментарі. Дякуємо, що сьогодні були з нами на риболовлі. Це рубрика «Рибалам по-простому» на каналі Flagman Риболовля та туризм. Усім пока!